Так, друзья, всем привет. Давимо олійку. Потихеньку. І вибираємо вже сразу і макуху і сипемо на кучу. Вже це по заказу два мішка, ще й третій треба набрати. Вже розпродали ми ту макуху, що була, і олію розпродали, давимо. Сьогодні вже нову семочку, така семочка. Ну, палочка присутствує, ну чистіше, ніж в тому году, бачите. Ну, небагато. Отак олія йде. Тут і ну тут, звісно, швидше. Тут в бетон сразу, а тут у відро. То що він довго буде давити бетон. Ціна олії тепер у нас 35 гривень. Ціна макухи 10 гривень. Поки беруть макуху і олію. Вже і закази на олію давимо. Непогано йде. Оця ось макуха. Красива яка. Бомба. Отак насипає. І печем. Ціна на сімочку щось там 9500 до 10 тисяч. Малувато, давимо олію. Тут, звісно, йде вообще тоненька-тонесенька. А тут товще.
Мотори не гріються. Ні, нормальний. Цей у нас тут на 4 кВт, а той на 7,5. У мішок влазить оце отакий 43 кілограма семечки. Отакої ось семечки 43 кілограма. Ну, 42-43 десь цих. Десь так. Підтягує постійно, бо трохи відпускається. Ми і проволокою там закручували. Не знаю, що воно. Чи треба нову вже гайку туди ставити. Ну, даве. А тут ми просто поставили шифер, підперли і насипаємо, щоб воно сюди не сипалося до трактора, та, ну, щоб отут тільки було. І небагато буде оце. Сьогодні 760 кілограм надавимо. Ну, самої семечки 760 кілограм. А потім завтра опять вію і опять так же ж само, ну, одинакове количество мішків, що цей раз, що той раз. Буду давити. Щоб був запас, бо закази є, а олії вже немає. Тут попідставляли кирпичі, щоб не так хлюпало. Ну а там в бетон сразу. Не видно воно. Тут сильно оце ж гріються подшипники. А тут, ну, на цьому холодний. Повністю холодний. Просто що сюди треба розкручувати гайку. Воно давить сюди. А тут треба закручувати, воно давить якраз на подшипники ці. Ну а так, діло потихеньку йде. Ще сьогодні треба буде помазати ці подшипники, що тут, що там, трошки по пару качків туди додати, бо ми вже давненько не мазали. Цей видно, що пече. Та і цей кидає, звісно, швидко. Ну а так.
Їм двоїм і довго вони не печуть. Вдвоєм 760 кг раз і є. Недовго давиться. Довше їх, ну, розігріть, і тоді вони нормально печуть. Тут а в редукторах нічого ми масло не міняли, вже другий год воно пече на цьому. А в тому, як я його купив беушний, теж ж саме, нічого не міняли. Думаю, що там все в порядку буде. Ні, поміняємо масло. Як не буде заказів. Тут ще й табличка є, ми його ж віддирали. Год выпуска 1976. Це саме цей редуктор чи як. Ну да, наверное. 76-го года. Капець, да? Конечно, пече. Цей вже менше пече, то він цілими днями пік, коли того не було преса. А це вже так. Два як запускаються, так вообще. Производительність як двоє бомба. Тільки що пробували два включити за раз. Ну, не пробували, случайно нажали, включає. Ну, це виходить 11 кВт. Если там 7,5, а тут 4. 11,5 кВт нормально. Тут до 15 кВт можна включати. А так бомбой. Работають. Потихеньку діло йде. Трохи ціну скинули на олію, щоб трохи люди брали, бо не беруть так сильно. По 35 нормально тепер. Ну нічого, ну макуха 10 гривень тепер просто. То макуха була в мене в тому году і 4, якщо оптом. А так тепер 10 гривень, без різниці, скільки береш.
А в тому году, якщо от тони, то по 4, якщо там 500 до 500 кілограм, то по щось там 5, а якщо до 500, то по 7. А тепер без разницы все по 10. То що і зимою сильно можуть не брати, а на весну розгребуть усю. Даже як будуть не брати, все туди сипемо і все. Хай собі стоїть. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.